Сергій, бабка старая, ти чо нам там молитву читаєш? Ну, по-перше, не молитва, а молитву помилку зробив. Так що не поставив кому ще одну. А я не читаю молитву, а спілкуюся зі своїми друзями в чаті. Приділяю їм увагу. Або ви очень красива жінка. Дякую, приємно. Шкода, що телефон не передає ваші обличчя, як і ви. Я б вам також зробила комплімент. Оля Чумаченко, доброго дня, Таня, доброго дня, Олю, Валера, гарного вам дня, затишного, мирного. Ангеліна, дякую вам за смачного. Добре, Ангелінко. Сьогодні гостей багато. А ну, хватит тебе гавкать, Сергій Шашко, то й не гавкай, чого ж ти гавкаєш? У будку йди, там і сиди. Оля Чумаченко, друзі, всім доброго дня, гарного, позитивного спілкування. Дякую. Богдан, Таня Ворона, добрий день, доброго дня, Богдан, дякую, що зайшов підтримати. Оля Чумаченко, Таня, Надя, Богдан, Рома, доброго дня. Вітається з вами Оля з Валерою. Бабуся, не гавкай, так ведь я русский воин. Дідуся, не гавкай сам. З тебе такий воїн, як із мене балерина. Оля Чумаченко, Галя Штейн, Таня Співак, доброго дня. Богдан, Таня Галаган, добрий день, доброго дня, доброго. Ще раз, Богдан, тобі дякую, що підтримуєш. Так, хто хоче червоного борщу, заходьте, я вже зварила до стріму, до Любиного. Поки Люба півгодини була в стрімі, я закінчила варити борщ. Якраз вона побула півгодини в стрімі. І борщ у мене вже був готовий. Так що заходьте, хто хоче червоного гарячого борщику з сметаною, кому сливками, кому гірчиця, кому хрін, кому сало, кому підчеревина, заходьте, ковбаса є. Так що хто на вибір, що хто хоче. А другу страву буду готувати після стріму свого.
Богдан Турта, Таня Галаган, добрий день. Таня Співак, Олюня, привіт, гарного дня вам. Та сьогодні такий день холодне, їдке таке, мокре, вітер. Богдан, Таня Співак, доброго дня вам. Вчора збирала, така робота в мене була, думаю, треба прищепки перемити, бо сусід через будинок, ну, я живу, потім сусідка, потім він наступний. І він топе резиновими скатами собі опалює будинок. Ну, я почала вішати прання і бачу чорні сліди. Думаю, треба перемити шворки і прищепки. Ну і що ви думаєте, неділю назад мила шворку і прищепки, а почала чіпляти знову чорне. Думаю, перемию, перемила. Неділю назад купили два десятка, ще додали прищепок на шворку, на вірьовку. Перемила цих нових, що купили, сім не хватає, а із старих три. Думаю, може, в бесідки вішали, може, Вова буває вішає. Пішла, нема там, пересчитала, там у бесідки півтора десятка також висіло, там теж три немає. Кажу: "Вові, де наші прищепки?" Він каже: "Я сам чіпляв, думаю, наче ж більше було", але промовчав, каже, думаю, може, я помилився. Кажу: "Ні, нема в нас прищепок багато, треба ще докупляти". Та сьогодні він пішов у справах покупки собі робити на ринок.